Сьогодні ми на підприємстві «Аульський водовід» СМТ Аули. Це дуже важливе підприємство, тому що воно забезпечує водою близько мільйона мешканців Дніпропетровщини. Це і місто Кам'янське, і частину Дніпра, і Аули, і Кринички, і багато інших населених пунктів. І говорили про перспективи на 2021 рік. Це підприємство, яке підпорядковується області, обласній владі, тому багато залежить і від нас. А саме це інвестиційні зобов'язання, зобов'язання по погашенню довгострокової заборгованості підприємства, які ми, як обласна влада, взяли на себе рік назад і системно виконуємо. Щодо майбутнього, то це програма модернізації фільтрів і встановлення сучасної системи очищення води. По-друге, це система точного вимірювання споживання води. По-третє, це система автоматизації обліку води. Тобто тут йде програма повного оснащення і осучаснення даного підприємства. Поспілкувалися з людьми, поспілкувалися з співробітниками, то які є проблеми, які є виклики і що хочеться змінити у містах і населених пунктів, де вони живуть. Проговорили, які зміни позитивні будуть на 2021 рік.